Житловий комплекс «Вернісаж» – це новобудова, здана та введена в експлуатацію, розташована в місті Одеса на перетині вулиць Академіка Корольова та Костанді. Це шестисекційний будинок змінної поверховості від чотирнадцяти до сімнадцяти поверхів. Комплекс відзначається розвиненою інфраструктурою, наявністю закритої території, підземного паркінгу, а також власного дитячого садка. І ось саме тут у нас у продажу однокімнатна квартира з загальною площею сорок сім квадратних метрів, яка розташована на шостому поверсі сімнадцятиповерхового будинку. В квартирі виконано сучасний ремонт, зроблено перепланування квартиру студійного типу. Зона спальні, зона кабінету, кухня, вітальня, хол та суміжний санвузол. Тут у нас встановлена ванна, бойлер та пральна машина. Квартира повністю укомплектована всіми необхідними меблями та побутовою технікою, що забезпечує комфортне проживання. Встановлено потужний кондиціонер, це у нас південно-східна сторона. Вікна нашої квартири виходять у внутрішній двір. Робоча зона, розкладний диван, двохспальне ліжко, телевізор, а тепер щодо нашої кухні. Вбудована духова шафа, варильна поверхня, холодильник, площа кухні збільшена за рахунок розкритої лоджії. Дійсно гарна квартира з сучасним ремонтом. Поруч сквер Левітана, двадцята поліклініка, дві школи, три дитячих садочки, сорок сім квадратних метрів, шостий поверх сімнадцятиповерхового будинку. Квартира чекає на своїх нових господарів.